Отже, резонансний інцидент на Харківщині. Начальник Лозівського Т Ц К Артур Воронцов нібито побив волонтерку Аліну Бологову, яка ще з чотирнадцятого року шиє форму для Збройних сил України. Який зараз стан цієї, зокрема, справи? Що сталося з відеозаписами з події, місця події, в якому ще, зокрема, скандалі або скандалах фігурував Воронцов, що викликало хвилю обурення в соціальних мережах? Ну, абсолютно всі ці подробиці гучної історії просто зараз розповість наша журналістка Вероніка Марченко. Дивимось.
Вітаю, колеги та глядачі Новини Лайв. Як я вже повідомляла в ранковому ефірі, шостого березня у Лозовій, що на Харківщині, приблизно біля десятої години вечора начальник місцевого Т Ц К Артур Воронцов нібито побив волонтерку Аліну Бологову. Справа дійсно резонансна, але Новини Лайв вирішили самостійно з'ясувати всі деталі. За даними дівчини, у відеозверненні записи з камер зникли, а їй почали приходити погрози. Але за офіційним коментарем голови Харківського Т Ц К полковника Артема Олександровича Требесова у цій справі тільки зробили запити на відео з реєстратора та камер, а в поліції вже відкрили кримінальне провадження. На якому етапі наразі слідство, ми дізналися в начальника відділу дізнання Г Н П Івана Захарченко. Давайте послухаємо.
Було розпочато кримінальне провадження, передбачено статтею сто двадцять п'ятою частиною першою Кримінального кодексу України. Це умисне нанесення легких тілесних ушкоджень.
А як щодо інформації, яка шириться у мережі щодо того, що е, дівчині почали погрожувати та е, всі записи з відеокамери на вулиці були видалені?
На даної інформації в ході досудового розслідування немає про те, що вчиняється тиск на даний час на потерпілу, яка має вже статус у цьому провадженні. Щодо камер відеоспостережень і наявності відеозаписів, то до всіх суб'єктів господарювання поблизу місця події направлено запити на надання відео.
Тож чому ця ситуація викликала такої значної уваги на Харківщині? Справа в тому, що деякі дані потерпілої значно відрізняються, а в мережі шириться багато інформації про те, що це вже далеко не перший інцидент за участі начальника Лозівського Т Ц К Артура Воронцова. В січні цього року він в стані алкогольного сп'яніння вчинив Д Т П та зник з місця події. Розголос у цій інформації надала громадська організація «Нон-стоп». За їх даними, все це було зафіксовано на камери системи «Розумне місто», але вони були приховані, а згодом видалені. Тож до відповідальності ніхто, ніхто притягнутий не був.
Чи зможуть приховати і цей інцидент, нібито з побиттям дівчини таким же чином, невідомо. Саме тому ми і надалі слідкуємо за розвитком цієї справи, тримаємо зв'язок з правоохоронцями і намагаємося досі зв'язатися з потерпілою, аби отримати також її коментар. Тож слідкуйте за оновленнями телеграм-каналу «Новини Лайф Харків», де ми оперативно будемо інформувати щодо цієї історії.
Дякуємо, Вероніко. Вероніка Марченко із Харківщини, наша спецкореспондентка Новин Лайф, про все найважливіше саме в цьому регіоні нашої держави. Ми будемо надалі максимально уважно стежити конкретно за цією справою. Ну і, звісно ж, за різними новинами з різних інших областей і регіонів нашої країни.